Говоримо далі з військовим експертом Олександром Мусієнком. Він з нами на прямому зв'язку. Стежимо вже другий день поспіль, як розвиваються події на Донеччині, але почнемо з іншого.
Доброго ранку вам, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Година Ікс наближається. п'ятнадцятого серпня зустріч на Алясці. Усі в передчутті. Сьогодні Сі Ен Ен написала, що в Анкоріджі на військовій базі буде відбуватися зустріч. І називається вона Елмендорф Річардсон на півночі від центру. І при цьому журналісти зазначають, що американська сторона до останнього сподівалася уникнути сценарію розміщення російської делегації на військовому об'єкті, але сказали, що це найбільш безпечніше місце. Остання новина цього ранку навколо зустрічі на Алясці. Розкажіть, будь ласка, які у вас очікування від неї?
Ну, я думаю, що ще й несподіванка просто, тому що туристичний сезон в розпалі виявляється на Алясці, і просто немає вільних готелей, які б могли прийняти делегацію. Тому вирішили розмістити на військовій базі. Не думаю, що там будуть відкривати американцям якісь секрети, вибачте, росіянам якісь секрети. Це точно не входить в плани американських військових, думаю, і стратегічного командування. Адже я хочу нагадати, що прямо практично паралельно із зустрічю на Алясці Сполучені Штати перекидають свої стратегічні бомбардувальники до Норвегії для участі у спільних навчаннях НАТО, програма яких, серед іншого, передбачає стримування Росії. Це дещо про стратегічні плани. Тому а, перемовини, і звідси буде моя відповідь, що перемовний процес може бути. Президент Сполучених Штатів Америки, звичайно, вільний зустрічатися з тими, з ким він бажає, навіть коли це не дуже приємно визнавати, це факт, але разом з тим це не впливає на стратегічний характер американської політики, принаймні станом на зараз. Як буде далі і чи будуть зміни, і чи можливі вони? Можливо. Подивимося після зустрічі. Але я би хотів звернути увагу на одне із свіжих інтерв'ю державного секретаря США Марко Рубіо. Він сказав про це в ефірі однієї із популярних американських радіостанцій, про те, що Росії важливо продовжувати війну, і вони це бачать, що російська армія понесла шістдесят тисяч втрат вбитими за липень, але попри це не зупиняється. Це одна з рекордних цифр і показників, яку визнають а, американці фактично. Тому вони свідомі того, що для Путіна ця війна дійсно важлива, він готовий платити будь-яку ціну. Але чи готові заплатити Сполучені Штати Америки будь-яку ціну за домовленості з сьогоднішньою Росією, у мене є сумніви. І взагалі я до цього питання підходжу обережно в якому сенсі? Тому що, очевидно, зараз у медіа з'являється дуже багато публікацій, дуже багато гіпотез, дуже багато версій, чим ця зустріч може завершитись, і ледь не розподілом якоїсь а, участі в світовій політиці і так далі. Цього хотілося би Росії. І Росія робить відповідні вкиди, вони намагаються підігравати відповідні версії про те, що якщо Трамп зустрічається з Путіним, отже, це визнання Росії, отже, таким чином США будуть намагатися посилити впливи Росії на Європу. Але це зовсім не так, тому що паралельно відбувався ряд перемовин між Росією та Китаєм в Стокгольмі і не тільки, зустрічались делегації, які обговорювали економічну співпрацю, і не було жодного ажіотажу. Тому що США якраз і визнають, що Китай набагато більше впливає на події. Ця зустріч спрямована на те, щоб дійсно спробувати обговорити і покласти якийсь початок для того, щоб знайти формулу врегулювання російсько-української війни. І, до речі, якраз заклики української сторони, української влади та наших європейських партнерів були почути в тому сенсі, що напередодні зустрічі в Алясці, а саме тринадцятого серпня, як повідомляє ей бі сі News, американська агенція, мають відбутися перемовини онлайн між Україною, США та Європейським Союзом, європейськими партнерами. Тобто український голос, він теж має бути присутній, нехай зараз не офлайн під час цієї зустрічі, але онлайн напередодні це точно, і США не збираються ухвалювати якихось рішень, очевидь, за спиною в Україні.
Пане Олександре, давайте з Аляски перенесемося в Україну, в Донецьку область. Від учора ми всі уважно стежимо за подіями, які розгортаються в Донецькій області. Спочатку Deep State на своїх онлайн-мапах показав, що росіяни вбили такий клин на вісімнадцять кілометрів в Донецькій області, клин у нашу оборону. Потім президент вийшов, прокоментував ситуацію, сказав, що це дійсно є заходи декількох груп росіян, по десять чоловік без техніків на територію на глибину десяти кілометрів. Тобто це йде мова про Покровськ-Добропілля. І е, в той же час е, на Заході ми від е, військового оглядача Більд Юліана Рьопки чули інформацію про те, що от, е, конче потрібно цей виступ росіян зрізати, е, і там ледь не на години е, йшла справа. Е, я не пам'ятаю точну цитату, але е, з його слів, е, від оцього виступу, від того, наскільки швидко ми його е, зріжемо, е, буде залежати доля двадцяти дев'яти відсотків Донецької області. Зараз критичність моменту вже минула?
Ви знаєте, я з повагою ставлюся і до Юліана, і до видання «Більд», і загалом до наших західних партнерів і медіа. Але при всій повазі це виключно суб'єктивна думка, яка досить часто не підтверджується фактажом і реаліями. Я поясню чому. Підніміть те, що говорив Юліан Рьопке рівно рік тому. Ви побачите, що час іде на години, росіяни наближаються до Покровська, і битва за Покровськ розпочнеться найближчими днями. Серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Ви зараз піднімете ці матеріали і ви чітко побачите. Це що стосується коментарів і відповідних суб'єктивних оцінок того, що відбувається. Підкреслюю, суб'єктивних. Друге, якщо вже я сказав про битву за Покровськ, то якраз понад рік триває оборонна операція Збройних сил України в районі Покровська.
Щонайменше кілька спроб з того моменту було у ворога, спроб штурмів безпосередньо Покровська. Якщо не штурму напряму, то оточення або напівоточення міста з усіма подальшими наслідками. Всі ці спроби були блоковані Збройними силами України і надалі блокуються. Що, тобто рік, понад рік відбувається оборонна операція. Зараз ворог сконцентрував понад стотисячне угруповання, десь сто десять — сто п'ятнадцять тисяч щонайменше за оцінками відповідними нашими офіційними є кількість ворога, який намагається штурмувати агломерацію, просунутись далі, враховуючи ще й геополітичні, політичні фактори і враховуючи пропагандистську точку зору і бік цього питання, який потрібен Путіну напередодні перемовин з Трампом на Алясці. Вони перекинули всі сили, мобілізували максимально, як і зазначав Верховний головнокомандувач, президент України, в тому числі певні сили, які були на Курщині, перекидають на Донеччину і на Запорізький напрямок і намагаються прорватися. Д Р Г дійсно заходили як раніше на територію Дніпропетровщини, так і зараз отам в районі Добропілля, це дійсно факт. Вони намагаються прориватися. Якщо ви подивитеся навіть мапу Deep State, там чітко продемонстрований характер прориву. Вони розтягують і видовжують свої лінії, ризикуючи дуже серйозно, тому що це ж удар і по логістиці, і по всьому, і для них це теж ризики, але вони намагаються прориватися. Мета, яка ставиться пройти, спробувати закріпитись, навіть не закріпитись на поточному етапі, це просто прорив з метою спроб деморалізації, створення паніки у нас в українському суспільстві і так далі. Але, звичайно, чи є певні проблеми час від часу в обороні, пов'язані з тим, що десь, можливо, нестача особового складу або сил, ресурсів і засобів, озброєння, яке ми чекаємо від наших партнерів і яке, на жаль, не завжди все вчасно в повному обсязі надходить, є. Чи це вирішується і намагаються вирішуватись? Так, безумовно. Українським командуванням, і ви чули заяву президента про те, що були зроблені кроки, і про це говорив Генеральний штаб Збройних сил за дорученням головнокомандувача генерала Сирського були вжиті заходи для того, щоб там зараз блокувати це просування і не дати ворогові закріпитися. Тому що одна справа проникнути Д Р Г, а вони дійсно проникають, і це зараз є проблемою, з якою борються наші оборонці на цьому напрямку. З іншого боку, дати їм закріпитися. Ось над тим, щоб не дати їм закріпитися, зрізати відповідний виступ і блокувати, і працюють наші сили.
Ну і сили корпусу Азова також були направлені на Покровський напрямок для того, щоб стабілізувати ситуацію. Зеленський під час вчорашньої зустрічі з журналістами, тут слід додати, зазначив, що стався ну не такий прорив, а захід декількох груп на десять кілометрів. Деякі були вже ліквідовані, деяких шукають. Ситуація стабілізовуються, і все це роблять наші військові. Ну і також президент зазначив, що це більш має такий інформаційний характер напередодні зустрічі на Алясці. І тут можна сказати, що Путіну намагаються, може, козирі, а може хоча б валет якийсь підготувати перед тим, як буде зустріч відбуватися. Тим паче в суботу американці повідомляли про те, що нібито будуть обміняні деякі території. І тут знову Зеленський каже про те, що з Донбасу ніхто не буде виходити, тому що це в майбутньому буде відкривати легкий захід до Дніпропетровської області російським військам. Скажіть, будь ласка, чому зараз росіяни, за словами американців, хочуть, для, хочуть, щоб деякі території були обміняні, ну і, зокрема, щоб українці вийшли з Донбасу?
Ну, я думаю, що, по-перше, ви помітили, що навіть публічні комунікації із західними медіа і загалом із тими вкидами, які робить наш ворог, наш противник, а взагалі помітно навіть пом'якшення їхньої позиції. Я хочу нагадати, що перед цим особисто Путін комунікував і казав про те, що Україна має залишити Херсон, має залишити Запоріжжя. Зараз про це вже не йдеться. Хоча ще кілька місяців тому, чи навіть кілька тижнів дуже активно просувалась саме така версія ворогом, навіть перед зустрічами в Стамбулі і так далі. І вони говорили, що на пом'якшення позицій не підуть. Якби Україна тоді одразу сказала: окей, ми готові там на обговорення якихось умов, давайте, то так би і було, була б максималістська позиція Росії. Але через те, що українські сили тримають удар, завдають потужних втрат ворогові, б'ють по російських військових об'єктах на території ворога, зменшуючи спроможності і здатності агресора до того, щоб атакувати нас, завдаючи шкоду їхній економіці, позиція агресора зменшується, як би там не було. І це якраз і є ознакою того, що називають перемовини через силу. Перемовини завдяки сильній позиції, яку Україна виборює, намагається здобувати щодня і щогодини. І тому зараз я спостерігаю насправді, неможливо дещо парадоксально, але я скажу, що це відхід Росії від її попередньої позиції. А це значить визнання того, що продовжуючи ось цю нашу боротьбу, продовжуючи робити те, що роблять сили оборони, ми здатні виборювати саме ту позицію сили. Якби ще нам в цьому допомогли наші американські друзі та партнери у вигляді запроваджених жорсткіших санкцій проти нафтогазової галузі і економіки Путіна, яка дає йому можливість продовжувати війну, я думаю, що це було б ще успішніше. Тому мені здається, що всі ці атаки, які зараз відбуваються, це розуміння того, що Всі розмови про те, що там російська армія намагатиметься протягом двох-трьох тижнів, кількох тижнів захопити чи двох-трьох місяців захопити Донеччину, насправді вони ставлять такі плани, тому що там теж є усвідомлення, що те так зване вікно можливостей, яке зараз є у Росії, тому що поки проти них не запроваджують санкції жорсткіші, поки начебто вони створюють ілюзію перемовного процесу, це вікно можливостей в один просто прекрасний день може закінчитися і закри... зачинитися. І тоді постануть ще жорсткіші наслідки. Тому ворог насправді поспішає до кінця року, якщо не перемовинами там чи е, війною і так званим перемовним процесом за допомогою тиску, то військовим шляхом здобути для себе більш вигідну позицію. А ми, відповідно, блокуємо ці спроби і здобуваємо вигіднішу позицію для нас.
Пане Олександре, в Службі безпеки України повідомляють про те, що атакували термінал зберігання шахедів в Татарстані. Це вже відбулося вдруге від початку цього місяця. Перша така атака відбулася дев'ятого серпня. І відбулася вона на атаку, де вони зберігаються у населеному пункті Кзил-Юл на відстані тисяча триста кілометрів від України. І дійсно ми зараз бачимо, що по повідомленнях повітряних сил, по власних відчуттях, що шахедів дійсно поменшало в небі над Україною останніми днями. З чим це,
Якщо раніше було там сотні, зараз сорок сім, п'ятдесят може бути.
з чим це, на вашу думку, пов'язано?
Ну, по-перше, є ряд причин. Перша причина – це все ж таки те, що дійсно є наші атаки і атаки Служби безпеки України на об'єкти військові, зокрема Єлабуга, спеціальна економічна зона, де виробляється якраз шахеди і де розширюється виробництво. Тобто є ж розуміння прекрасне, що ворог там розширює, наймає нових працівників, створює додаткові виробничі потужності та можливості. І по них завдаються удари, причому вже системно. Друге, другий фактор, який є, це те, що все ж таки Росія може намагатися створити якусь картинку і ілюзію того, що вони зупи-, призупинили повітряні атаки безпосередньо в, в таких масштабах, як вони були. Вони зараз завдають ударів більш точково, але завдають ударів з повітря. Згадайте Запоріжжя, удар по автовокзалу за минулі дні, удари по Дніпро, по Дніпру, по Дніпропетровщині, по Сумщині, вони відбуваються. По Київщині були минулого тижня, але в меншій кількості. Тому що вони ж бачать, що це тригерить американського президента, і сам Дональд Трамп не раз висловлювався і говорив про те, що Путін може щось сказати, а потім бомбить Київ чи там решту території України. А, ну, він більше Київ виділяв в своїх виступах. Тому я думаю, що вони намагаються створити хорошу, красиву картинку, а за цей час намагатися накопичити певні ресурси. Ну, але ми теж накопичуємо ресурси і спроможності для того, щоб протидіяти зокрема і тими засобами, так званими дронами, перехоплювачами різних типів, які будуть допомагати нам відбивати майбутні атаки.
Ну і, зокрема, сьогодні була неспокійна ніч у ворога. Більше інформації чекаємо впродовж дня від Головного управління розвідки, Служби безпеки України. І стежимо за інформацією з, з Аляски. Це топ тема цього тижня, п'ятниця, ніч. Т С Н, зокрема, буде в прямому ефірі і повідомляти про все онлайн. Дякуємо вам, Олександр Мусієнко.
Дякую.
Спокійного дня. Вам і надалі військово.